Вітаю всіх, шановні глядачі! Ми сьогодні з вами поговоримо про тему, яка наголошує про громадян, про тих громадян, які проживають на територіях. І мова йде про тих людей, в першу чергу, про виборців, які кожні вибори ходять на виборчі дільниці, обирають для себе сільського, селищного, міського голову. Так ось, якщо казати про цих людей, то відповідно сільський, селищний, міський голова повинен розуміти і знати всю необхідну інформацію про своїх громадян, про своїх виборців. А справа в тому, що є в законі України про місцеве самоврядування повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, які наголошують дане питання. Бо дане питання дуже важливе в розумінні, що має відбуватися на території. Бо саме, якщо казати глибоко цю тему, сільський, селищний, міський голова має знати не тільки інформацію про людей, а знати в майбутньому, що треба робити для цих людей, які проживають на території. А для цього у сільського, селищного, міського голови є повноваження, які наголошують про це. І зараз я вам зачитаю, що це за повноваження. Це, в першу чергу, повноваження, які кажуть про статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. І хочу наголосити, що це ще делеговані повноваження, тобто ті повноваження, які треба виконати, відповідно прозвітувати і в подальшому знати, що буде далі з людьми, з територією і в якому плані розвивати відповідну територію. Тим паче, що сільський, селищний, міський голова, він же є представником уряду України, бо саме це делеговані повноваження. Ті повноваження, які треба обов'язково виконувати, і відповідно ще є питання фінансування. Якщо сільський, селищний, міський голова цього не розуміє або вважає, що статистичний облік громадян – це перелік у якійсь кількості, то це велика помилка. Бо якщо так буде вважати сільський, селищний, міський голова, то відповідно він не буде бачити майбутнє території. Бо саме для людей сільський, селищний, міський голова зобов'язаний робити все для того, щоб відчувався розвиток. Але якщо сільський, селищний, міський голова тільки розуміє, що перелік – це статистичний облік громадян, то відповідно він дану інформацію і буде розуміти, що є перелік і відповідно на цьому все. А статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території, це питання, що відбувається з людьми, які це люди, який у них статус, де вони працюють, яку заробітну плату вони отримують і таке інше. І на основі цього вже сільський, селищний, міський голова планує, що має відбуватися, що має змінюватися на території. Бо саме для цього є люди. Які це люди і, відповідно, які це категорії людей, і що потрібно зробити саме на тій території, щоб ці люди відчули розвиток. Бо, можливо, є діти, є студенти, є молодь, є люди, які працюють, є люди, які пенсійного віку. Відповідно, треба знати, що вони роблять на цій території, в розумінні того, чим займаються, яку вони діяльність здійснюють і таке інше. Тобто це, шановні глядачі, делеговані повноваження. Саме для виконання статистичного обліку громадян потрібно, щоб були окремі програми. І програми ці повинні фінансуватися. Бо якщо взяти загальну інформацію по Україні, то я впевнений, що даний пункт даних повноважень не виконувався. Хочу, зокрема, сказати, що в місті Суми тим паче це не виконувалося, бо вони не розуміють відповідну інформацію, не розуміють, що треба робити з цим повноваженням, з делегованим, і як, відповідно, це делеговане повноваження має бути виконане. Бо, як ми наголосили, це перший крок для того, щоб було розуміння, в першу чергу, як у сільського, селищного, міського голови, і, по-друге, було розуміння, що треба зробити на території, які повинні бути дії для того, щоб відбувався дійсно розвиток, які повинні бути заходи для цього. А це статистичний облік громадян, тобто соціальні питання, які мають відношення до людей, до тих виборців, до тих мешканців, які проживають. І вся інформація має бути в голові, в першу чергу, сільського, селищного, міського голові щодо того, чим треба на сьогоднішній час займатися і чим він повинен мати справу. А для цього треба, в першу чергу, прочитати повноваження виконавчих органів, зрозуміти, що там написано, відповідно підготувати одну або декілька програм, відповідно повинно бути фінансування і виконати це. Тобто зрозуміти, з чого починати. А все починається з людей, які проживають на території. Бо Тільки для людей сільський, селищний, міський голова працює виключно до своїх наданих повноважень. Тому, шановні глядачі, питання статистичного обліку дуже важливе в першу чергу для сільського, селищного, міського голови. Тому дякую вам всім за увагу, шановні глядачі. До нових зустрічей.